Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Я її ведуча Наталія Бондар. Сьогодні гостем нашої студії став Валерій Борисович Денисенко, судинний хірург Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування. Вітаю вас, Валерію Борисовичу.
Вітаю, Наталя.
Ми знаємо, що протягом цього року, 2022-го, в ЦРЛіЛ відбулися позитивні зміни в роботі хірургічного відділення. Розкажіть нам, будь ласка, про що саме йде мова і які на сьогодні є досягнення?
Так, насправді можна помітити череду позитивних змін в роботі хірургічного відділення. В принципі, почали реалізовуватись тактичні ідеї генерального директора лікувального закладу з розширення діапазону хірургічних втручань, з інтеграції вузькоспеціалізованих напрямків в хірургію. На сьогодні під керівництвом завідувача відділенням кандидата медичних наук Орловського Дениса Володимировича вже працюють судинний хірург, торакальний хірург та хірург-проктолог. Це наряду з загальними хірургами. Виконується безліч хірургічних втручань з використанням лапароскопічного обладнання. Це на сьогодні мініінвазивні, малотравматичні операції, такі операції, як видалення жовчного міхуру при жовчокам'яній хворобі та апендектомія при гострому апендициті вже рутинні. Почали оперувати лапароскопічно такі загрозливі хвороби, як перфорації шлунку та дванадцятипалої кишки, пахові грижі. Вже не дивує, що такі операції, як лапароскопічна холецистектомія та апендектомія, стали рутинними. На сьогодні пріоритет та вектор лікування направлений саме на мініінвазивність та малотравматичність. Це, в свою чергу, скорочує перебування хворого в стаціонарі. Післяопераційний період, звичайно, легший. За 2-3 доби хворого вже виписано під нагляд сімейного лікаря. Нещодавно виконали операцію тяжкому хворому на онкологічне захворювання. Операція була мініінвазивна, виконана лапароскопічно. Такі операції почали тільки в цьому році виконувати. До цього це рівень обласних лікарень. І за 2-3 доби хворого вже виписано з лікарні з відносно задовільним станом. Хворі задоволені, ми задоволені.
Добре, пропоную перейти до обговорення власне галузі безпосередньо судинної хірургії. Які найпоширеніші захворювання, які виявляє та лікує судинний хірург?
Судинний хірург займається діагностикою та лікуванням хвороб системи кровообігу. Це хвороби артерій та вен кінцівок, шиї, черевної порожнини, головного мозку. Ці хвороби зазвичай хронічні, які схильні до прогресування, але бувають випадки гострих станів, коли дійсно потребується складна невідкладна операція. І на сьогодні ми вже почали таке робити операції. На перший план виходить атеросклероз судин нижніх кінцівок та ускладнення цукрового діабету, периферичні ангіопатії.
Добре, скажіть, як людина може виявити взагалі в себе судинні захворювання та які є обстеження, які точно підтвердять її побоювання?
Саме перший симптом при судинній патології – це біль. Біль, який посилюється при фізичному навантаженні. Але й бувають випадки, коли вже починаються трофічні зміни, це трофічні виразки на шкірі, змінення кольору шкіри, температури кінцівки. Кінцівки стають холодними, зникає чутливість в кінцівці. Зазвичай хворі на судинну патологію потрапляють до лікаря в поліклінічне відділення лікарні за направленням від сімейного лікаря. Після огляду пацієнта призначається ряд діагностичних заходів. Золотим стандартом діагностики судинних захворювань на сьогодні є УЗД судин та з появою сучасного обладнання, такого як КТ, можна призначати КТ-ангіографії та МРТ-ангіографії.
Також однією з найрозповсюдженіших хвороб є варикозне розширення вен. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за хвороба та які існують методи її лікування?
Варикозна хвороба проявляється розширенням вен нижніх кінцівок. Основними скаргами у пацієнтів є тяжкість у ногах, нічні судоми у м'язах гомілок та косметична складова. При появі ознак варикозної хвороби вен нижніх кінцівок пацієнти звертаються до поліклінічного відділення лікарні. Ми їх оглядаємо, призначаємо обстеження. Лікування варикозної хвороби вен нижніх кінцівок зазвичай хірургічне. Пацієнтам важливо усвідомити, що чарівної пігулки не існує.
На сьогоднішній день різноманітні медичні центри, приватні лікарні пропонують лікувати варикозну хворобу з використанням сучасного обладнання. Пацієнти надають перевагу, звісно, таким лікувальним закладам. Скажіть, будь ласка, зараз чи може державна лікарня, така от як Центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування, конкурувати з такими закладами і чи може вона надавати якісні послуги от саме в лікуванні варикозної хвороби?
Звісно, так. На сьогодні закуплене потрібне обладнання для проведення хірургічного лікування саме варикозної хвороби вен нижніх кінцівок. Це апарат для лазерної коагуляції вен. Такі операції проводяться без наркозу, без розрізів, короткий післяопераційний період. Завдяки появі у лікарні сучасного медичного обладнання разом з традиційними методами хірургічного лікування варикозної хвороби ми вже почали використовувати лазерні технології.
Добре, розкажіть, будь ласка, як запобігти розвитку та прогресуванню власне судинних хвороб?
По-перше, це здоровий спосіб життя. Та зазвичай судинні хвороби є спадковими хворобами. Якщо у когось з батьків були якісь судинні патології, зверніть на це увагу. При появі у вас якоїсь симптоматики судинної патології, зверніться до лікаря, виконуйте поради лікарів. Велике значення має відмова від паління та вживання алкоголю, заняття спортом. Не нехтуйте профілактичними оглядами, вчасно звертайтеся до лікарів.
Добре, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за поради. На все добре.
До побачення.
А я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був судинний хірург Центральної регіональної лікарні інтенсивного лікування Валерій Денисенко. Будьте уважні, стежте за своїм здоров'ям та не хворійте. В студії працювала Наталія Бондар. Побачимось в ефірі Samar Media.